Привіт, друзі! Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Україна чи ні?». Розгляньте картинки та назвіть, що на них зображено. Подумайте, чи відноситься до України те, що зображено на малюнку. Поясніть, чому ви так думаєте? Борщ та вареники. Як ви думаєте, чи стосуються вони України, чи українські це страви? Так, діти, це українські традиційні національні страви. Калина. Так, це Україна, тому що калина – це народний символ України. Пальми – це Україна чи ні? Ні. В Україні пальми, звичайно, є, але їх дуже-дуже мало. Пальми люблять більш вологий та теплий клімат, ніж в Україні. Віночок. Так, це Україна. Віночок для українців не тільки прикраса, а ще й сильний оберіг. Подивіться на костюми цих гарних дівчат. Як ви думаєте, чи українські вони? Ні, це традиційний одяг в Індії. Піца. Хоч ми й любимо всі піцу, але це не традиційна українська страва. Розгляньте цей одяг та рушник. Вони українські чи ні? Звичайно, ми бачимо прикрашений вишивкою український одяг та рушник. Пінгвіни. Діти, як ви думаєте, це Україна чи ні? Ні, діти, пінгвіни – це не Україна. Навіть в зоопарках їх дуже-дуже рідко можна побачити. Це ляльки-мотанки. Як ви гадаєте, чи стосуються вони якимось чином України? Звичайно, ляльки-мотанки не тільки стародавні іграшки, а ще й оберіг українців. Це танець, який називається гопак. Як ви гадаєте, гопак – це український танець чи ні?
Діти, гопак – це традиційний український народний танець. Прапор та герб якої країни ви бачите перед собою? України чи ні? Звичайно, всі впізнали. Це прапор та герб України. Панди. Чи живуть вони в Україні? Ні, в Україні панди не живуть. Верба, чорнобривці. Діти, це Україна чи ні? Так, це народні рослинні символи України.